Вправа 844. Три кухарки за 4 години зліпили 252 вареники. За скільки годин дві кухарки зліплять 294 вареники, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю? Ну що ж, ця задача, звичайно, що на продуктивність. І спочатку я пропоную дізнатись, а за скільки тоді не три кухарки за 4 години зліплять, а одна кухарка. Ну що ж, якщо три кухарки за 4 години зліпили 252 вареники, то давайте дізнаємося, як знайти, скільки одна за 4 години. Треба 252 поділити на 4. Пишемо тоді перша дія і записуємо 252 поділити на 3. Бо кухарок 3. І це дорівнює. Можна куточком, але можна записати 252 як 240 плюс 12. І все це треба поділити на 3. То ми пишемо, що це буде 240, що ділиться на 3, плюс 12, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 240 поділити на 3, 24 поділити на 3, це буде 8, і один нолик – це 80. То ми пишемо 80 плюс, ну а тоді 12 поділити на 3, це буде 4. І разом це буде 84. Пишемо у дужках чого? Вареників. Вареників. Ну і записуємо. Це у нас зліпить одна кухарка за 4 години. Ну добре. Тобто одна кухарка, якщо буде працювати з незмінною продуктивністю, зліпить 84 вареники за 4 години. Давайте дізнаємося, яка продуктивність у неї. Треба тоді продуктивність N, це А, це обсяг роботи поділити на час T. То пишемо тоді друга дія. Тобто пишемо N, продуктивність, дорівнює А, обсяг роботи, що ділиться на час T. І це дорівнює тоді. Замість обсягу роботи ми пишемо 84 вареники, треба поділити на 4. І це дорівнює.
Знов таки можна по-різному робити. Я пропоную поділити на 2, а потім поділити ще один раз на 2. Тобто ми пишемо, що це буде 84, що ділиться на 2, і ще раз поділити на 2, і це дорівнює. 84 поділити на 2, це буде 42, а поділити ще раз на 2, це буде 21. Тоді продуктивність, отже, вареників за годину. Пишемо тоді в дужках вареників за годину. Ось так можна записати. Вареників за годину. І пишемо, це у нас буде продуктивність праці кухарки. Добре. Ну, а тепер нас запитують, а за скільки годин дві кухарки зліплять 294 вареники? Ну, давайте міркувати тоді. Отже, по-перше, якщо будуть дві кухарки, то в них продуктивність праці буде в два рази більше. Якщо вони працюють з однаковою продуктивністю, то пишемо тоді третя дія, то нам треба тоді 21 помножити на 2, і це буде дорівнювати 42. Пишемо в дужках чого? Вареників за годину. Це в нас буде продуктивність праці двох кухарок. Так, добре. Дві кухарки, якщо будуть працювати разом, то кожну годину вони будуть робити 42 вареники. Ну, чудово. Ну, а зараз нас запитують, а за який час вони зліплять 294 вареники? Ну що ж, логічно, і формулу можна пригадати, що час тоді роботи, нам треба обсяг роботи, а поділити на продуктивність N. І це дорівнює. Ну, або логічно, якщо всього у нас 294 вареники, а ми будемо ліпити по 42 вареники за годину, то треба 294 поділити на 42.
І це дорівнює. Ну що ж, я тут уже нічого дуже хитрого не можу придумати, тому прийдеться ділити куточком. Давайте тоді записуємо 294. Пишемо, що ділиться? Що ділиться на 42. Так, ну що ж, щоб в кінці була четвірка, можна на 2 помножити, але це буде мало, або можна помножити на 7. Отже, 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 7 – це 28, плюс 1 – це 29. Віднімаємо. Залишок буде 0, тобто ми пишемо, що частка в нас дорівнює 7. Отже, ми вареники ділили на вареники за годину, і в нас буде відповідь в годинах. Це у нас буде час, за який дві кухарки зліплять 294 вареники. Є. Ну, а тепер давайте записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Отже, за який час вони зліплять? Пишемо за 7 годин. Ну що ж, ось така задача на повторення про продуктивність праці. На цьому вправу завершено.